Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні у мене нове відео на каналі. В ньому я вирішила поєднати психологічну і книжкову рубрику «Розберемо психологічно книжки». Мені здається, що ці книги, вони і є психологічними, хоч вони і художні, але в них підіймаються певні психологічні проблеми або категорії, так, певні психологічні теми, про які варто говорити і за які треба все-таки підіймати так більше уваги, тобто за які треба боротися іноді, так. Іноді за ці теми люди вбивають один одного, тобто це певні теми конфліктні, або певні теми, які спричиняють щось конфліктне саме внутрішньоособистісно. Давайте поговоримо детальніше, перейдемо швидше все-таки до цього розбору, але хочу нагадати, що ви можете підписуватись на мій канал задля того, щоб бачити більше відео і ставити дзвіночок. Також пишіть у коментарях вашу думку про це відео, пишіть ваші власні враження. І першою я б хотіла розібрати книгу Кетрін Стокетт або Стокетт, я думаю, все-таки Стокетт, <laughs> не знаю, як правильно, скажіть у коментарях, «Прислуга». Я думаю, що «Прислугу» бачили, мабуть, просто багато хто фільм дивився, так, тобто бачили її цю обкладинку, вона дуже популярна. І зараз також я знаю, що багато людей цю книгу рекомендують прочитати, тому що вона справді підіймає психологічні теми, тобто тому її і радять. Часто книги, які є популярними, вони підіймають певні теми, які дуже близькі людям, так, тобто які зачіпають за живе, тобто психологічно дуже важливі. І ось ця книга, мені здається, дуже потрібна тим, хто не розбирається в питаннях ось цього расового нерівництва, тобто нерівності у правах, вони не розуміють там певні речі, чомусь там, да, до темношкірих там таке ставлення або щось таке, тобто певні такі питання, так, дуже вони хиткі, тому що люди не розуміють, чому це образливо, так. І ось ця книга, мені здається, показує саме з точки зору е, темношкірої людини, так, тобто з точки зору людини, яка є прислугою у білошкірих, так, тобто у білих людей, вона якби розповідає про те, що саме не так, тобто що саме ось у ставленні людей неправильно, тобто з точки зору людини, яка переживає цей конфлікт, будучи якраз тою частиною, яку принижують, ось це дуже важлива книга, тобто це книга, тематика її – це нерівність, тобто певна нерівність, боротьба за свої права і відчуття цієї нерівності з точки зору саме людини, яка потерпає від глузувань, від певного, не знаю, там, так, приниження, від того, що їй платять дуже мало за її роботу, наприклад. Тобто це також про те, що вас не поважають, не поважають ваші права. І так само ваші почуття, тобто тут і дуже багато емоційного такого компоненту, саме почуття людини з точки зору, ось як саме темношкіра, так вона може любити дітей, яких вона виховує в білих сім'ях. Тобто це дуже цікавий такий факт, що насправді дітей, ось білошкірих, так, людей, які наймають ось цю прислугу, вони люблять, тобто дітей так, а от самих наймачів, так, тобто не дуже, тому що вони ставляться погано, тому що вони ставляться погано до своїх власних дітей і ці прислуга ця не розуміє, так? І ось тут була Ейбілін, здається, одна із головних героїнь, яка якраз і почала писати ось ці нотатки і цю книгу допомагала створювати, ну, за сюжетом, тобто насправді це все видумані герої, але все-таки мені здається, що ось Ейбілін – це саме представниця такої вразливої категорії населення, яка відчуває певні так, компоненти приниження, тобто відчуває певні свої емоції і хоче щось з цим робити, і якось бореться. Тобто це конфлікт міжособистісний, а точніше міжгруповий, так, тобто між, е, міжнаціональний, так би мовити, тобто це міжрасовий конфлікт. І ось, наприклад, расовий конфлікт можна вирішувати якимось чином, так, як ми знаємо, там, таким, таким, таким. І ось самі ці люди, які, наприклад, в цій е, книзі були описані, вони вирішують конфлікт тим чином, що пишуть цю книгу, щоб люди могли перечитати, зрозуміти, тобто вони вирішили описати свої почуття для того, щоб в, де в майбутньому так не повторювалися ці помилки, щоб в майбутньому люди не робили цього. І ось тут це дуже важлива тематика, мені здається, психологічно її дуже важко розбирати, тому що ну, неможливо описати ці почуття, не будучи саме так темношкірою. Хоч і ця людина, Кетрін Стокетт, вона, вона якраз про свою прислугу писала, тобто вона не є представницею цієї раси, але тим не менш, мені здається, що вона дуже, дуже постаралась над цією книгою. Є там певні моменти, хтось казав, що, можливо, там вона описала занадто інтимні речі і за неї подавали в суд ці люди, так, про яких вона писала, які здогадалися, про кого вона. Але мені здається, що все-таки це важлива книга, як би там не було, це дуже важливо. Друга книга – це популярна книга Фредеріка Бакмана «Тривожні люди». Я її прочитала, тому що мені її подарували, дякую Жені. І я взяла ось собі і помітила, що ось про неї треба розповісти обов'язково детально, тому що мені здається, що багато людей не зовсім правильно до неї ставиться. Я іноді бачу огляди до неї, і я не знала, що, ну, я ж не знала, яка вона, так, тобто на віру брала все, що говорять ці люди. Але мені здається, що е, тут ця книжка, вона не стільки про тривожність. Ось мені б тут здається, що тут тематика не зовсім тривожності, скільки становлення особистості, скільки вибору і відповідальності у житті. Тому що тут описана ось емоційно, так, емоційно було прямо описано, там, знаєте, ось у нього там тривожність ось у цього героя там жива, жила на губах, він підкусував губи. Тобто були, були такі моменти саме про тривожність. Але більше тут все-таки про те, як люди невдоволені своїм, наприклад, вибором у житті, або навпаки вдоволені, але щось їм заважає. Тобто певна м, страх брати відповідальність за своє життя заважає щось зробити, так? Або вони йдуть на цей ризик, йдуть на цей крок, тому що вже просто ну, ну, ну неможливо витерпіти, так, цього незнання майбутнього, тобто щось так. Ось тут тривожність пов'язана з відповідальністю, що незнання там майбутнього, незнання того, що буде завтра, розуміння, що я в якійсь халепі, призводить до того, що людина різко бере вибір на себе, так, тобто бере відповідальність і щось чинить. Тут дуже цікава така історія, заплутана, тут сюжет просто неймовірний, і про стосунки в сім'ї тут дуже багато. Тобто тут тематика не така вузька, це не тільки про тривожність. Тобто тут тематика поєднує в собі психологічні процеси просто всі. І те, яка тривожність живе, в якому герої вона як проявляється, і як він бере вибір, несе відповідальність за себе, як він чинить зі своєю сім'єю, так, тобто і ролі, статуси у сім'ї, тому що тут були і також, наприклад, на одному, ну, одразу скажу, що були і син поліцейський, так, і батько поліцейський, тобто вони якби і колеги, і в сім'ї у них там певні свої питання. І тут дуже багато про ці ролі, про те, що ми виконуємо, так, який в мене статус, чи слухатися батька, тому що він сказав, але робити не так, тому що все-таки ми на роботі, так, тобто це дуже багато такого було піднято. І мені здається, що ось цю книгу можна радити друзям, якщо вони знають, ну, знаєте, ось, якби, якщо вони розуміються на певних психологічних категоріях, тому що просто так прочитати заради сюжету, ну, мені здається, що це дуже якось неглибоко, так, тобто поверхнево. Можна її прочитати заради сюжету, щось там, якісь певні невеличкі висновки є там в кінці, але якщо розумієтеся саме на тому, як і, і між чим, так, тобто якось ці всі зв'язки поєднуються, якось ці люди, чому, навіщо, навіщо взагалі було описано, розумієте, ось сюжет тут дуже не стільки важливий, скільки навіщо він потрібен, скільки результат, який принесе цей сюжет, коли ви його прочитаєте. Тобто цей результат треба або кожному самому осмислити, або дивитися певні, не знаю, коментарі саме автора, там, не знаю, тобто дивитися глибше трошки в суть психологічно. Тобто я ось на, на, на цьому наголошую, що іноді треба дивитися глибше, іноді я дивлюсь у розбір людей, вони, вони прекрасні, тобто вони з точки зору художньої літератури дуже круто розбирають, але мені здається, що все-таки перш за все кожен автор пише щось від себе і про себе, і іноді це треба глибше дивитися в суть, так як ми говоримо про от Стівена Кінга, тобто не, ну, не буквально там жахи, тобто він не пише жахи, він пише щось, якусь психологічну, так, і він сьогодні тут буде в моєму списку, він пише щось психологічне, і він пише щось на цю тематику, але завуальовує всю жахливу казочку, тобто він завуальовує це так, щоб це було цікавіше читати, тому що інакше людям, ну, ну, ну нудно, ну от підіймається якась знову тема, знову якісь там нерівність, якісь там гендерні нерівності, там ще щось, ой, ну вже набридло, набридло це підіймати кожен раз, і вони не хочуть це читати. А коли написано, не знаю, якесь мізері, там, чи написано <laughs> щось, не знаю, ну, таке страшне, так навіть теж воно, так воно, і цей клоун, так, і всі так дивляться, думають, о, класно, хочу почитати. Але там же дуже багато інших категорій, там не просто про воно.
зовсім не про воно, там дуже багато про цих героїв, про те, як вони збудують свої стосунки. Тому звертайте увагу, будь ласка, глибше, так, на суть. І, можливо, так, можливо, тому я знімаю це відео психологічний розбір книжок, щоб люди кожен по-своєму, зі своєї там, да, колокольні, зі своїх якихось призми, своїх бачень розбирав книгу, розбирав її сенс, а не розбирав сюжет. Тому що сюжет книги, ну, це дуже круто, це дуже важливо, але це не головне. Тобто, все-таки після того, як ви прочитаєте книгу, у вас не залишається в пам'яті всі подробиці сюжету. У вас в пам'яті залишається те, що вона вам принесла, і певні висновки, які ви винесли з цієї книжки. Ну, мені здається, що це має бути так. Наступна книга – це дуже важлива книга «Фанат» Ніка Горнбі, забуваю, як звати автора, якщо чесно. Мені здається, що ця книга про внутрішньоособистісний конфлікт, про те, як людина стає дорослою, що вона також, тут також вибір і відповідальність, але все-таки більша акцент, акцентуація уваги була акцент, акцент, так, на тому, що людина має вибір зробити, так, і стати дорослою. Тобто тут про нашого героя йдеться все-таки там про музику, про його вподобання, про те, що він любить, про його кар'єру, там, про його магазинчик, тобто таке ось там стосунки, стосунки, в нього було п'ять дівчин, тобто, тобто все таке, знаєте, начебто поверхневе, але мені здається, що якщо брати самого героя, то головна проблематика у нього – це дорослішання, ставлення до своїх стосунків як до важливих і серйозних, тобто цей вибір, чи залишатися тим хлопчиком, так, який там починав ще з якоюсь дівчинкою, ще дванадцятирічною зустрічатися, так, чи залишатися ментально тим хлопчиком, який змінює і змінює там тих дівчат, вважає себе якимось недолугим, там трошки щось невпевненість певну собі має, робить якісь дуже такі, знаєте, некрасиві вчинки з ними, чи вже брати серйозну відповідальність за свої дії і ставати чоловіком, так, і робити вже певні вчинки, які потрібно робити у стосунках чоловіка і жінки, тобто ставати вже дорослим. І ось тут про дорослішання ця книга, хоча вона не від обличчя, тобто тут тридцять з чимось років, здається, герою по ось цій книжці, але, ну, бачите, якесь... Це дуже-дуже так цікаво, що дуже багато людей проживають дорослішання або взагалі його не проживають, не дивлячись на свій вік. Тобто буває таке, що людина дорослішає в чотирнадцять, там, в п'ятнадцять років, ну, тобто ось підліток вже, але вже дорослий. Тобто він пройшов вже якийсь етап ось цього дорослішання і бере на себе відповідальність повністю за всі свої дії, так? А буває, що людині тридцять п'ять, а вона все ще в якомусь напівпідлітковому віці, тобто вона якби не підліток, але вона ще й не доросла, вона не бере повністю відповідальність. Вона сумнівається у собі, вона думає, що хтось там десь має щось їй допомогти, так, тобто, ну, є певні такі речі, коли от людина ще не виросла, так, тобто вона ще ось тут в голові не відчуває себе повністю дорослою, а ось тут Це, ця книга якраз і описує, що навіть якщо вам тридцять, там, тридцять два, і ви все ще там сумніваєтеся в собі, можна і в цьому віці пережити етап дорослішання. Головне зрозуміти, тобто головне дійти до тої ситуації, до тої критичної точки, коли вже, ну, я не можу вже все, мені треба вже брати за себе відповідальність, наскільки можна вже жити так за якоюсь течією, за якимись ось цими комплексами ховатися, так, тобто за певними такими підлітковими, здається, проблемами. Тобто це проблеми більше внутрішні, аніж зовнішні, не стільки вони там серйозні, скільки я сам собі надумав, ну, тобто як підліток, так, то ми розуміємо, що у підлітка відбувається таке становлення, що там хочеться щось зробити, але ще я не можу, бо я ще ж малий, але ж, ну, ось ці сумніви, сумніви, але потім людина виростає з цього, з цих штанців, так. Ну, ось і тут якраз людина в тридцять п'ять років нарешті виросла з цих штанців. Ну, дуже цікава книжка, справді. Вона не настільки, ну, тут не стільки про музику. Тут класно, що тут є ще музика і дуже багато чого описано музичного, але проблематика саме ось цього дорослішання з психологічної точки зору буде дуже цікаво почитати, особливо, якщо ви психолог, читайте обов'язково, мені здається, вам сподобається, ви напишете потім коментар мені, що вам в цій книзі так сподобалось чи не сподобалось, які у вас певні ваші висновки, так, що ви тут бачите. І остання книга, яку ми сьогодні розберемо, це книга Стівена Кінга «Долорес Клейборн». На моєму каналі є невеличке відео коротке, то взагалі про майже всі ці книги є <laughs> маленькі відео на моєму каналі, але тим не менш, я захотіла розібрати якби саме з психологічної точки зору, тому що і в короткому відео не виходить гарно розібрати, так? І ось в Долорес Клейборн це якраз ось ця гендерна нерівність, тобто це про те, що саме переживає жінка, так, ось шістдесяті роки, так, минулого сторіччя є там, і у нього книги не тільки про шістдесяті роки, але ця саме про шістдесяті роки і про те, на які вчинки вже просто, ну, здатна людина, яка вже не може це терпіти. Тобто, розумієте, це настільки важлива тема, так, психологічно дуже також складно вирішувана, тому що це на великі групи, тобто це, ну, вибачте, на мільярди людей вона поширюється, так, тут дуже складно з цим працювати, але якщо психоедукацію підключати, наприклад, або психопрофілактику, або певні так, моменти, ось ці навчання людей, запобігання ось цим наслідкам, так, коли людина переж-, ну, просто переживає, вона просто нерівність на фізичному рівні, так, тобто настільки неможливо пережити певні речі, настільки вже задовбало, так, що людина там ось побиває той чоловік, так, він, наприклад, робить, робить певні речі, які вже неможливо витерпіти, принижує, ставиться так не дуже поважливо. Тобто і ось виживати в цьому світі, так, коли панують чоловіки, коли домінує певна така сила чоловіча, дуже складно. Але Стівен Кінг тут, мені здається, прям от дуже класно показав, як вийти там із цієї ситуації. Все-таки так, вона зі своєю Там її наймала жінка так, щоб прибирати, тобто зі своєю цією начальницею, можна так сказати. Вона не дуже там дружила, тобто там дуже складний характер був у жінки, але була одна проблема, що що вона, що ця жінка, вона вже старша за неї, тобто вони обидві пережили в своєму житті ось цю так відмеженість від чоловіка, тобто настільки вони вже не змогли витерпіти, які ж, які ж це стосунки, яке ж це кохання, що й одна і інша створили так певні умови, щоб потім якби загнати в кут чоловіка і щось там, ну, не дуже гарне з ним зробити. Звісно, ніхто не закликає вбивати чоловіків, там, наприклад, або бити чоловіків у відповідь, але боротися з цим треба. І ось мені здається, тут психологічно треба розуміти, що все-таки починаючи з кожної, просто з кожної промови, з кожного діяння, тобто як ото ефект метелика, коли кожен почне потрошку-потрошку, то і наслідки будуть зовсім іншими. Тобто у результаті наслідок буде інакшим. Через там ось такі секунди так, цих доміношечок, воно буде якось складатися краще. Не будуть вони всі падати, а будуть стояти, якщо кожен буде робити певну дію. Наприклад, не принижувати, так, не насміхатися над жінками. Потім починаючи з того, як люди ставляться взагалі один до одного, поважати в принципі людей, навчати людей розуміти певні просто фізіологічні відмінності між жінками і чоловіками, але ось, наприклад, розумові від, від, відмінності, вони не сильно відміняються, тобто і розумово, і там, наприклад, емоційно, і, і ще якось, не знаю, з якої точки зору взяти, тобто по-іншому не може бути. Тобто чоловік і жінка, вони однакові з усіх точок зору, якщо так брати, крім того, що фізіологічно в них є різна стать. А так, що чоловік може бути емоційно там недорозвиненим, що жінка може бути емоційно недорозвиненим. І так само чоловік може бути емоційно дуже розвиненим, як і жінка може бути емоційно дуже розвинена. Тобто це все від вибірки залежить. Тобто можна взяти чоловіка, який буде не підпадати взагалі під жоден стереотип чоловічий. Можна взяти жінку, яка буде підпадати під всі стереотипи, і жінку, яка буде взагалі не підпадати. Тобто в неї буде розумові здібності там високі, емоційні низькі, або й те, і те високе, і ось як, ну що з цим робити? Приймати, тобто це про прийняття, про, ну, мені здається, що це більше про психоедукацію, щоб психологічно навчали людей кожен раз з самого садочка, там, не знаю, самих пелюшок просто навчали, що жінка і чоловік – це не різні зовсім істоти, це що те людина, що те людина, тобто ось у тебе є кадик, так, ти чоловік, ось у жінки там є груди, і вона жінка, але вони обидва є homo sapiens або homo sapiens sapiens, тобто це люди, які мають одну й ту саму природну так будову, тобто вони є ось однаковими за своїм видом. Все, тобто, ну ось ми беремо, так, є там в природі є різні види тварин, які там десь мама головна, десь тато головний, або ще щось, але ми вже переросли, тобто ми все-таки люди більш раціональні, аніж і, аніж ці біологічні, так, ми вже виконуємо дуже багато раціонально все. Якщо брати раціонально, то навіщо нам вже та нерівність, коли вона призводить до таких просто неймовірно дурних наслідків, так? Тобто ця нерівність, вона не має бути, вона і біологічно ніколи не існувала, але ну, ось, ось так штучно виведена, вона, бачите, як при, присосалася до нас, що ми не можемо від неї відчепитися. Ну, дуже важка тема, тобто я розумію, що тут вже сто разів про таке кажуть, але кожен раз треба і треба, тому що все одно заходиш в коментарі. От мені здається, просто дівчата там, не тільки дівчата мене зрозуміють, заходиш в коментарі, думаєш, ну вже сто раз буде написано, що так, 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 я вас розумію. Але ні, знову під такими роликами, під такими постами, де жінки відстоюють свої права, все одно читаєш якусь мізогінну, просто, ну, якусь дичину. Іноді от просто вже не витерплюєш, так? Тобто думаєш, ну, значить, треба ще, значить, не, не дарма роблять, значить, не дарма психологи і всі інші працюють на цю, так, тобто і на міжрасові конфлікти, і на міжгендерні, і на різні конфлікти працюють і працюють. І все-таки ця тематика має бути піднята просто всюди. Поки ми не викоренимо це окончательно, так, остаточно, ми будемо з цим працювати. Дуже вдячна всім, хто підтримує мій канал, і мені здається, що таких людей все більше і більше, я просто неймовірно вдячна, і мені дуже приємно, коли люди пишуть, що їм допомогло. Ось, наприклад, у мене є певні вправи, так, на моєму каналі, як працювати зі стресом, тобто як можна себе заспокоїти, певні такі невеличкі техніки, методики, але вони дуже корисні, і мені дуже вдя... я дуже, не знаю, мені приємно, прям, коли люди пишуть, що це справді допомогло, і що не дарма це було знято, і це найкращий, найкращий відгук. Звісно, можна підтримувати мій канал і також фінансово. У мене є монобанка, від, май... від Buy Me Coffee я вже відмовилась, тому що, як я зрозуміла, там взагалі тепер, бачу, виводити гроші ніяк неможливо. І, по-друге, там дуже великі так і знімають і податки, і все інше. Тобто ми краще ці податки я одразу перекину не в іншій країні, так, а перекину на Зе Се У, тому що мені так, і мені, і вам, мені здається, так зручніше, краще в Монобанку, якщо захочете, кинути якусь копійку. Дякую всім за увагу, буду дуже вдячна за ваші коментарі. Пишіть, розбираємо книги, тому що потрібно розбирати. Мені здається, що я скільки дивлюся, мені здається, що дуже мало саме ось цього глибокого психологічного розбору книжок на Ютубі. Тобто мені здається, що його не вистачає, тому я заповню <laughs> цей проміжок, так, цю тематику. Дякую всім, до побачення, всього найкращого.